Привіт, гонщики! Ретельно обираючи гру для свого першого відео, я зупинився на осінній, дещо меланхолійній та, на мою думку, найкращій частині N F S Most Wanted. Це відео не буде оглядом, скоріше ностальгією, тим більш він не міг би бути об'єктивним в принципі. Думаю, той, хто виріс на цій частині, розуміє, про що я. В цьому жовтому осінньому місті Рокпорт пройшла величезна частина мого дитинства. Тож, не граючи більше десяти років, як і раніше, пам'ятаю майже кожен поворот. Мені хотілося знову зануритись в цей чудовий світ, особливо бажаного дві тисячі п'ятого року. Варто одразу зауважити, я граю версію з модами. В оригіналі застаріло все, від заставок з текстурами до худу. Проте я намагався знайти збірку якомога більш схожу на те, як я запам'ятав Most Wanted в шкільні роки. Основна моя претензія до збірки – відображення. Вони штучні та агресивні, можуть відображати навіть текст повідомлень на дорогу, яка блищить як дзеркало. Але копатись у файлах гри я не став, боявшись похитнути і так не дуже стабільну збірку. Нічого суперкритичного не бачу, тож будемо приходити як є. Також спочатку думав відключити розмиття руху, але це навіть додає олдскулу, тож нехай залишається як є, як в оригіналі. З приводу керування в цій грі начебто чудово працюють геймпади, особливо від зеленої коробки. Проте, йшовши по шляху ностальгії, я обрав варіант грати клавіатурою. Most Wanted чудово під це розрахований. Аркадне керування чітко виконує ваші команди. Якщо маєте адекватну реакцію, то проблем з зіткненнями та кюветами не буде. Хоча під кінець гри N P C стає більше, відповідно і поцілунків з ними також. Сюжет доволі простий, примітивний, але б**, він краще, ніж всі сучасні рейсинг-мотиви. Крінжові катсцени з всратою акторською грою. Як же це було чудово в даному випадку. Особливо для дві тисячі п'ятого року це було абсолютною нормою. Ми як ноунейм прибуваємо в місто, розкидаємо лишків та ганяємось з рейзером. Відчувши свою нікчемність, наскільки я зрозумів, він підлаштував нам поломку нашої бехи. Ну або розробники вирішили приколотися з надійності цієї марки. Тут ми втрачаємо все, бо грали на тачку, та починаємо з нуля. До того ж нас постійно під'їбає сержант Крос. Після арешту ми розуміємо, що бидлорейзер тепер на першому місці. Наша задача пройти по черзі через п'ятнадцять найкращих гонщиків міста. Для доступу до кожного нам дають перегони різних звичних типів. Зі свіжого на той час була гонка радар та таймінг через такі от будки, турнікети, коротше чекпоінти. На жаль, ця частина минула дріфт стороною, хоча, можливо, навіть так краще, місто мало б зовсім інші форми, якщо були б присутні дріфт-заїзди. З іншої сторони, в андерграунді для цього були окремі траси за межами міста, але ладно, забули. Також для доступу до кожного з боссів треба буде возитися з завданнями, роз'їбаючи копів, набираючи високий рейтинг, переслідування тощо. Все перечислювати не буду, скоріш за все, ви й самі в курсі.
Активності в основному цікаві, копстери тут найкращі з всіх рейсингів. Недаремно вся гра робить на цьому акцент. Чітко розставлена ієрархія, всі погоні плавно ростуть по складності, маємо рядових шісток, корвети, джипи та гелікоптер. Присутні блокпости різних типів та цікаві катсцени затримки. Тачку, до речі, можуть конфіскувати після трьох затримок, хоча є хитрощі у виді жетонів, щоб викручуватися з ситуації.
Потрібно дати хабар працівнику поліції.
Тож циклічно ганяючи перегони та кошмарячи поліціянтів, наближаючись знову до леза, здолавши п'ятнадцять головних бугрів, ми йдемо до кульмінації. На цей раз без конфузів повертаємо одну з найімбовіших тачел в грі, свою башечку М три. Хоча й по спекам вона не вражає, проте їде гарно. Чому так зробили, мені досі не зрозуміло. В дитинстві, вигравши її вперше, очікував побачити всі три шкали до стелі. До речі, якщо вас цікавило питання, чи можна пройти гру на одному автомобілі, можна. Мій початковий Кобальт без проблем здолав весь шлях до кінця до самого Рейзера. Єдине, що я завжди вчасно встановлював весь актуальний тюнінг та вибивав екстра запчастини на жетонах. В такому випадку мені стало навіть цікаво пройти все на одному Шевроле. Як тільки ми сідаємо за кермо, на нас обрушується вся влада сержанта. І знаєте, я навіть забув, що це доволі жорстока втеча. Якщо перегони мені давались доволі легко, то втекти від поліції у мене вийшло разу з четвертого. Коли ми наберемо під два мільйони очок переслідування, нам надсилає необхідні координати Мія, та ми успішно покидаємо місто через обірваний міст. Мія, до речі, локальна чіка з туси, яка робить вигляд нашої подруги всю гру. Сама ж є копом під прикриттям. Хоча, як я вже сказав, в кінці нам допомагає вибратись з лап Кроса. Ігри тих часів доволі часто, особливо з роками, нагадували мені мистецтво. Most Wanted – це картина, це художній витвір зі своєю гаммою, своїми фарбами та стилем. В цих аспектах я не міг би уявити альтернативи, не міг би щось відняти чи додати. Це цифрова спадщина, доступна та зрозуміла не всім, хоча й багатьма кохана. Часто чув, що хтось хоче відключити жовтизну, додати зелені та альтернатив світу осені. Це не підходить даному витвору, на мою думку, це як дофарбовувати роботи Ван Гога. Треба або поглинути, або залишити. Розумію, що кажу трішки дисонансно, граючи з модами, проте, як я сказав, шукав версію без агресії. До того ж, пройшовши оригінал з п'ятнадцять разів, можу трішки відхилятись задля такого відео. Баланс гами зберігається у всьому, від телефону, інтерфейс якого має теплі тона, до худу та всього інтерфейсу. Ніжне освітлення наскільки плавно тече в часі, що навіть не зрозуміло, чи задумувалась ніч в цьому світі. Початок та кінець дощу тяжко помітний, і тільки проживши тут сотні годин, я розчув грім. Не від того, що він рідко, а від його симбіозу з Рокпортом. Most Wanted – квінтесенція візуалу, звуку та геймплею. Таке з'являється раз на десятиліття, а у випадку з рейсингами єдиноразово на даний момент.
Якщо говорити про звуки, вони адекватні та конкурентоспроможні на свій час. Єдине, що мені хотілося би додати, це більшу відмінність звуків на бездоріжжі та газоні. Їхавши під двісті миль по шосе, змістившись на оффроад, ви не спіймаєте різниці звуків, на жаль, принаймні перші декілька секунд точно. В іншому, в мене немає скілу, щоб розбирати звуки кожного з автомобілів та двигунів. Тюнінг змінює звучання авто, для аркадного гонщика цього вистачає, інше залишимо фанатам Гран Турізмо. З приводу музики, той, хто складав цей плейлист, талант. Я розумію, що це обумовлено смаками тих часів, але все-таки. Кожен трек, в незалежності від жанру, ідеально підкреслює швидкість, агресивність та легку осінню меланхолійність. Повторюсь, кожен. Конкуренцію можуть скласти хіба що андерграунди. Єдине, що хотілося б трішки більший плейлист. Все-таки буквально за пів гри ви запам'ятаєте кожен з треків. Нічого поганого в цьому немає, але відчуття циклічності чітко відслідковується. Сумую за часами, коли ти міг включити музику від андерграунду до престріту та не паритись взагалі за переключення, бо кожен трек шедевр. Автомобілів в грі в районі тридцяти п'яти, але моя збірка налічує близько ста. Ігноруємо цей неканонічний факт, нічого з цього я не купую. Але, на жаль, суперники іноді грішили, ще один мінус ремастеру. Маленької кількості авто з оригіналу, до речі, вистачає, це дає змогу запам'ятати тюнінг та характеристики більшості з них. Відчуваєш себе автоекспертом Рокпорту, який знає, що жахливий стартовий Фіат стає одним з найкращих авто для тюнінгу. По міркам серії тюнінг середній, має всі необхідні технічні та візуальні елементи, проте позбавлений, наприклад, неону, якщо порівнювати з попередньою частиною. Underground два досі залишається найкращим в цьому плані. Згадав, як там можна було встановити навіть динаміки в багажник. Скажу відверто, для мене у віртуальному світі є чотири мапи, конкуренцію яким не складе ніхто. Це трилогія джі ті ей з часів пі ес два та Most Wanted з його Rockport City. В інтернеті пишуть в основному загадками про прототип міста для цієї мапи, але чітко видно, що це Нью-Йорк та його окраїни. Як мінімум ми можемо побачити Flatiron Building, Центральний парк та Брайтон Біч. Мені це одразу кинулось в очі, хоча я навіть не знав цей факт. Всі дороги продумані по траєкторії, маршрути мають скорочення навпростець. Все зроблено для легкого запам'ятовування та домінування над копами та гонщиками. Розкидано, до речі, багато об'єктів, які можуть слугувати пастками для поліції. На мапі є все, що можна побажати для рейсингу. Великі шосе, міські дороги, оффроад та багато точок, щоб втекти від переслідування. У мене нуль претензій, це ідеал, утопія, яка прийшла в реальність. Також сподобався фінал, коли нас виводять з міста єдиною дорогою, яка була закрита весь цей час. Чудове сюжетне рішення. Проаналізувавши все вище сказане, я розумію, що це моя улюблена частина ен еф ес. Якщо хочете почути мій топ, то на другому місці я поставив би Underground два разом, а на третє Need for Speed дві тисячі сімнадцять, той, що вийшов без назви. Можливо, колись зроблю про нього відео, бо гра явно недооцінена.
Під кінець випуску ще раз ловлю себе на думці, таких гонок ми вже не побачимо. Банально через те, що в ті часи багато факторів зійшлись докупи, створивши унікальний продукт. Зараз, граючи в сучасні частини серії, наприклад Unbound, я відчуваю буквально відсотків двадцять від того, що дає мені Most Wanted. І це ще враховуючи, що Unbound не найгірший в серії. Що ж, був це огляд чи не був, але висновки зробити я хочу. Most Wanted обов'язково для проходження гра, якщо ви хоча б трішки любите перегони, якщо виросли на перших частинах Форсажу та сумуєте по року двотисячних, вам сюди. З плюсів хочу відмітити візуал, музику, мапу з тюнінгом та сеттінг загалом. З мінусів важко щось виділити, але я хотів би більше музики, трішки ширший спектр звуків та дотягнути тюнінг до рівня попередньої частини. Загальну оцінку я поставив би вісім і п'ять з десяти, хоча у випадку з такими ностальгічними іграми важко оцінювати чесно. Моє відео на цьому каналі підходить до кінця. Якщо це було не жахливо, буду вдячний за лайк та коментарі. Ну а якщо жахливо чи не цікаво, то дизлайк. Також пишіть, чи значить для вас ця частина так само багата, як для мене, чи це тільки мене так поплавило в шкільний час. Дякую, що дотягнули до кінця. Зустрінемось у майбутньому, всім бажаю тільки контрольованих заносів.